Так, дівчатка, я сьогодні вирішила хвости трішки свої підчистити і виправитися. Я всі ваші запитання, які бачу, виписую собі. Якщо десь чийсь коментар із запитанням пропустила, ви, будь ласка, не ображайтесь, а краще напишіть його ще раз. Тому що з Ютуба не завжди приходить повідомлення про нові коментарі. Тому можу десь щось і пропустити. Стосовно тих запитань, які я бачила і про які в курсі, це було стосовно холодильників. Просили ви показати мої холодильники. Відзняла сьогодні відео, вже грузиться на YouTube воно. Не знаю, <laughs> що ви там хотіли побачити, але мені скривати нічого, ви це знаєте. Далі, ще було запитання про козла. Тобто, як тримати, варто чи ні тримати для себе козла в господарстві. Я хочу зняти цю відповідь на вулиці рядом з козлом. Сьогодні, вибачте, часу на це не вистачило. Далі було запитання по годівлі дорослих кіз. Обов'язково найближчим часом зніму відповідь. І було запитання були на рахунок оцієї сметанки, яку я робила. Так, сметана роботуха, як її називають, або знежирена 10% сметана. Дуже класна сметана, дивіться, вже скільки днів пройшло. Вона не перекисла, вона не розслоїлася, да, бачите? Але чому вирішила саме тут відповісти на це запитання? Тому що знімати окремо, вибачте, таймер спрацював, знімати окремо відео я не бачу сенсу, бо рецепту як такового його не існує. Зараз я вийму сир з розсола і обов'язково до вас повернуся. Все, я повернулася. Отже, розповідаю, як я роблю таку сметану. Нам знадобиться молоко, закваска і тканина, на якій ми будемо це відсіжувати. Молоко беру свіже, звичайне, подоїла, принесла в хату. Можна взяти з холодильника.
І нагріваю його десь до 38-40 градусів. Нагріла і вношу закваску. Закваску вношу термомезофільну із розрахунку на 1 літру 0,1 грам. Тобто, от я ставила з 5 літрів, я відважувала 0,5 грама. Так я заквашую і кефір, так я заквашую і на сметанку. Внесли закваску, добре розколотили і накриваємо кришечкою і прибираємо в тепле місце. Я ставила на столику коло грубки. Ви можете поставити, де у вас тепло, або закутати, ну, наприклад, там, я не знаю, куфайкою якоюсь, чи там в курточку, в одіяло, в подушки, будь-де, щоб зберігалося тепло. Можна поставити в мультиварки на функцію йогурт. Ну, це якщо у вас, ну, наскільки дивлячись чаша, і якщо ви будете трішки ставити. Я ставила 5 літрів, тому такий об'єм у мене в мультиварку не влізе. Я ставила просто в каструльки. Тобто нагріла молочко, всипала закваску, добре розмішала, закрила кришечкою і залишила. Залишила, дивимося на стан кефірчику. Ну, загалом це десь може, ну я не знаю, у мене за 12 годин не стає кефірчик, скажу вам відверто. В цей раз мені знадобилось трішки менше часу. Ой, я не знаю, я не пам'ятаю вже точно, десь, мабуть, часов, десь, тільки десь годин 18, мабуть. Минулого разу, коли я кефірчик ставила, в мене пішла десь, напевно, доба. Так, доба. До того, як з'явилась кислинка. Тобто треба дивитися по стану. Я беру ложку отак от, зачерпнула з каструлі і дивлюся, ну, наскільки він, чи вже гарний кефірчик, ви бачили, я показувала в моїх відео, ви бачите, можете, який він в себе є. Тобто я беру отак ложкою, підняла і, ну, кусочок отак от тримається, да, на ложці, видно, що це гарний кефірчик. Тобто орієнтуватися отак потрібно. Бо літом, звичайно, це буде швидше. Зараз холодно, зараз треба кутати.
І щоб обов'язково почала з'являтися кислинка. Така, знаєте, легенька-легенька кислинка. Бо буває спочатку, бачите, яка вона? Вона стоїть у хаті, і ось отакої вона густини. Буває, спочатку дивишся, вроді би і кефірчик уже, а скуштуєш ложечкою, а він прямо солодкий. На сметанку треба, щоб довше постояло, щоб почала з'являтися легесенька кислинка. А потім нам потрібна тканина, через яку ми його відсідимо. Я не знаю, як називається оця тканина. От хоч убийте, не знаю. Знаю точно, що підходить гарно для цього лавсан. Оці всі шифон, капрон, ці цідилочки, через які можна процідити молоко, вони для сметани не підходять. Навіть ті, що підходять для творога. Ось, наприклад, я вам зараз покажу свою цідилку. Ой. Ось у мене отака цідилка, я через неї відкидую творог. Але для сметани вона не підходить. Вона дуже тонка, бачите? І через неї сметана ваша протече кефірчик. Тобто таке не годиться. Обов'язково повинно бути або лавсан, або щось хебешний, можливо, льняний мішочок у вас є, або відрізок тканини такий, ну, щоб можна було туди викласти. Викладаю у тканину, зав'язую вузлики і підвішую стікати. От дивіться, скільки повинно стекти. Я робила з 5 літрів, так, у мене кефіру було 5 літрів. Сметани вийшло 2 кілограми. Тобто сироватки потрібно, щоб стекло десь 3 літри. Я давно вже не робила, і ось коли саме цю сметану робила, я якось підзабулася і менше взяла сироватки, десь до 2 літрів у мене зійшло, і думала, що вже досить. А виявилось, що ні, не досить. І мені прийшлось на наступний день знову стелити вже на друшляк оцю тканину і відсіжувати ще. Тому відразу дивіться на густину, я ж кажу, що більше третини, тобто більше, ніж 1/3, повинно зійти сироватки. В мене ось так. У мене виходить з 5 літрів 2 кілограма сметани і 3 літра сироватки.
Коли ви вже бачите, що у вас гарно стекла сироватка, ви розв'язуєте тоді ваші вузлики, якщо ви їх в'язали. Берете ось отак от докупи нашу сметану, так? І, накручуючи отак, передавлюєте її. У вас сметана повинна, отой кефірчик, згусток, який є всередині, повинен виходити сюди. Через оці пори він виходить наружу. Він виходить над мисочкою, так накручуєте, накручуєте, доки ви повністю весь отой згусток отак от не передавите через тканину. І все, як тільки ви додавили до кінця, процес, можна сказати, завершений. Цідилочку у стірку, сметанку венчиком, краще всього венчиком, не ложкою, а звичайним венчиком. Ну, таким, наприклад. Сметанку добре венчиком перемішали отак, накрили кришечкою і прибрали в холодильник. На наступний ранок у вас готова отака приблизно 10%, ну, по моєму молоку, по жирності нашого молока, я вирахувала, що в нас виходить десь 9-10% жирність оцієї сметанки. У вас в залежності від того, яке молочко. Скажу так, це я роблю з козиного молока. Да? Знаю, що роблять з коров'ячого. Коров'яче скисає досить швидше, чим козиняче. З коров'ячого знаю, що роблять навіть без заквасок. Просто набирають у банку молоко, ставлять скисляти його. І коли молоко вже відскочило, тобто должна відділитися сироватка прямо у банці. От коли молоко відскочило, що знизу сироватка, а молоко вже приподнялося від дна, тоді так само зливають і так само відсіжують і передавлюють. Передавлювати – це обов'язкова умова. Ніякий блендер, ніякий міксер вам не зробить отаку консистенцію. Тобто, якщо ви захочете просто витягти з цідилки, покласти її в каструльку і перебити, наприклад, блендером або міксером, у вас такої консистенції не буде, сразу кажу, можете не експериментувати. Якщо раптом сталося так, що загустили, дуже багато стекло, ну всяке може бути, могли десь відлучитись, могло щось трапитися, так? Багато стекло.
Можна розвести оцю сметанку молочком або, якщо немає, тією самою сироваткою. Тільки додаємо зовсім по краплиночці. Чуть-чуть хлюпнули, венчиком перебили, чуть-чуть хлюпнули, венчиком перебили. Якщо ж навпаки у вас трапилось так, як у мене, не доцідили, я йшла на дойку і зняла. А вже потім вранці побачила, що поспішила. Якщо так трапилось, то я вже про це казала. Беремо друшляк, ставимо його в якусь ємність, стелимо цю ж саму тканину і виливаємо сюди нашу рідку сметанку. Вона достікала, ви можете бачити густину, ви ложечкою можете шевелити, бо отут коло тканини буде набагато щільніше, прямо як масло буде, а зверху буде це рідке. Ви ложечкою можете шевелити і бачите тим самим густину. Коли ви бачите, що достікало вже до того, що вам потрібно, так само вибираєте ложкою назад, уже передавлювати тоді не треба. Ложкою просто вибрали гарно з цієї цідилочки, вп'ять венчиком взбили до однородної консистенції і прибрали в холодильник. Охолонула повністю і смачного вам, ваша сметанка готова. До речі, так само можна зробити крем-сир. Якщо ви полюбляєте крем-сир, на бутерброди, наприклад, мазати, або у випічку, у десерти додати в крем, тільки тоді потрібно довше відсіжувати. Тоді не на стадії сметанки ви витягаєте, а даєте стекти повністю прям до масляного такого стану. Ось і все. Нічого складного, я ж кажу, рецепта як такового немає. Я роблю так. Нам дуже подобається. Я з вершків сметану не люблю. Не люблю, не їм з дитинства. Я не вважаю це навіть сметаною, для мене це масло. Просто масло. Тому, хто питався, я відповіла. Сподіваюся, комусь пригодиться мій опит. Робіть, і буде у вас вдома своя смачненька, дієтична, корисна сметанка.